Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні пампушки з часником та сиром, і я поділюся дуже корисними секретами, як зробити їх більш пухкішими. Приємного перегляду! Отож, як завжди, спочатку до борошна додаємо сухі дріжджі та цукор. Ви можете використовувати також і свіжі дріжджі. Їх треба брати в три рази більше, ніж сухих. Це все акуратно перемішаємо. Тепер розбиваємо сюди три яйця та додаємо тепле молоко. Всі інгредієнти також мають бути кімнатної температури, щоб тісто краще підросло. Замішуємо це тісто вручну десять хвилин або п'ять хвилин за допомогою кухонної машини. Коли всі інгредієнти об'єдналися, додаємо дві чайні ложки солі та олію. Це ми робимо для того, щоб тісто краще підросло і в результаті получилося більш пухким. п'ять хвилин пройшло, можна забирати. Обов'язково накриваємо це тісто харчовою плівкою або рушником і забираємо тепле місце приблизно на півтора години. Тим часом, коли тісто підростає, наріжемо твердий сир. Використовуйте сир, який добре тянеться, наприклад, гауда або якийсь подібний. Все, сир готовий. Пройшло півтора години і тісто добре підросло. Тісто потрібно трішки змастити олією, щоб воно не липнуло до рук. Трішки проминаємо його та розділяємо на дві частини. Тепер його потрібно розкатати і зробити такі дві ковбаски. Їх ми нарізаємо на кусочки. Беремо один кусочок, кладемо туди сир, защіпуємо і трішки його покатаємо, щоб зробити з нього шарик. І так робимо з усім тістом. Коли все готово, викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Накриваємо пампушки рушником та забираємо їх ще на півтора години в тепле місце. Тим часом приготуємо ароматну олію, щоб їх потім змазати. Нарізаємо любу зелень, я використовую укроп.
І всипаємо цю зелень в олію. Також всипаємо вже нарізаний часник. Додаємо трішки солі та перемішуємо це все. Тим часом пампушки вже підросли, випікаємо їх у розігрітій до двохсот сорока градусів духовці десять хвилин. Коли пампушки спеклись, ще гаряче намазуємо їх ароматною олією, яку ми зробили раніше. Щоб пампушки получились більш пухкішими, обов'язково накриваємо їх харчовою плівкою. Тепер залишаємо пампушки приблизно на десять хвилин, щоб вони трішки остили. Після цього можна забирати харчову плівку. І тільки подивіться, наскільки ці пампушки получилися пухкими і ніжними. Я обов'язково раджу вам попробувати приготувати їх з твердим сиром. Це дуже цікавий рецепт. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!